Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами закінчуємо читати другу книгу Мойсея «Вихід». Вихід, глава 39. З блакитної ж, пурпурової і червленої вовни зробили вони службовий одяг для служіння у святилищі. Також зробили священний одяг Аарону, як повелів Господь Мойсеєві. І зробив ефод із золота, з блакитної, пурпурової і червленої вовни, і скрученого висону. І розбили вони золото в аркуші і витягнули нитки, щоб увіткати їх між блакитними, пурпуровими, червленими і висонними нитками, мистецькою роботою. І зробили в ньому нарамники, що зв'язували. На обох кінцях своїх він був зв'язаний. І пояс ефода, який поверх нього, однакової з ним роботи, зроблений був із золота, із блакитної, пурпурової і червоної вовни, і крученого висону, як повелів Господь Мойсеєві. І обробили камені оніксові, вставивши їх у золоті гнізда, і вирізавши на них імена синів Ізраїлевих, як вирізають на печатці, і поклав він їх на нарамника ефода, у пам'ять синів Ізраїлевих, як повелів Господь Мойсеєві. І зробив наперсник мистецькою роботою, такою ж роботою, як ефод, із золота, з блакитної, пурпурової і червоної вовни, і скрученого висону. Він був чотирикутний, подвійний зробили вони наперсник у 5 довжиною й у 5 шириною. Він був подвійний. І вставили в нього в чотири ряди камені. Поряд рубін, топаз, смарагд. Це перший ряд. У другому ряду карбункул, сапфір і алмаз. У третьому ряду яхонт, агат і аметист. У четвертому ряду хризоліт, онікс і яспис. І вставлені вони в золоті гнізда. Каменів було за числом імен синів Ізраїлевих. 12 було їх, за числом імен їх. І на кожному з них вирізано було, як на печатці, по одному імені для 12 колін. До наперсника зробили товсті ланцюжки витої роботи з чистого золота. І зробили два золотих гнізда, і два золотих кільця, і прикріпили два кільця до двох країв наперсника, і просунули обидва плетені ланцюжки золота у два кільця по кінцях наперсника, а два кінці двох ланцюжків прикріпили до двох гнізд і прикріпили їх до нарамників ефода з лицевої сторони його. Ще зробили два кільця золотих і прикріпили до двох інших кінців наперсника. На тій стороні, яка знаходиться до ефода зсередини, і ще зробили два кільця золотих і прикріпили їх до двох нарамників ефода знизу.
З лицевої сторони його, біля з'єднання його над поясом ефода, і прикріпили наперсник кільцями його до кілець ефода шнуром з блакитної вовни, щоб він був над поясом ефода, і щоб не відставав наперсник від ефода, як повелів Господь Мойсеєві. І зробив верхню ризу до ефода, виткану усю з блакитної вовни, і посередині верхньої ризи отвір, як отвір у бронії, і навколо нього обшивку, щоб не дерлося. По подолу верхньої ризи зробили вони яблуко з блакитної, пурпурової і червоної вовни, і зробили дзвоники з чистого золота, і повісили дзвоники між яблуками по подолу верхньої ризи навкруги. Дзвоник і яблуко, дзвоник і яблуко, по подолу верхньої ризи навкруги для служіння, як повелів Господь Мойсеєві. І зробили для Аарона і для синів його хітони з висону, виткані, і кидар з висону, і головні пов'язки з висону, і нижній лляний одяг з крученого висону, і пояс із крученого висону, із блакитної, пурпурової і червоної вовни, візерункової роботи, як повелів Господь Мойсеєві. І зробили поліровану дощечку, діадему святині з чистого золота, і накреслили на ній письмена, як вирізують на печатці: «Святиня Господня», і прикріпили до неї шнур з блакитної вовни, щоб прив'язати її до кидара згори, як повелів Господь Мойсеєві. Так закінчена була вся робота для скинії зібрання, і зробили сини Ізраїлеві усе, як повелів Господь Мойсеєві, так і зробили. І принесли до Мойсея скинію, покров, усе приладдя її, гачки її, бруси її, жердини її, стовпи її і підніжки її, покров зі шкур баранячих червоних і покров зі шкур синіх, і завісу, що закриває, ковчег одкровення і жердини його, і кришку, стіл із усіма приладдям його, і хліби передкладення, світильник з чистого золота, лампади його, лампади розставлені на ньому, і все приладдя його, єлей для освітлення, золотий жертовник і єлей помазання, і пахощі для кадіння, і завісу до входу в скинію, жертовник мідний і мідні грати до нього, жердини його й усе приладдя його, умивальник і підніжжя його, завіси двору, стовпи і підніжки, завісу до воріт двору, мотузки і кілки і всі речі, що належать до служіння в скинії зібрання, одежу службову для служіння в святилищі, священний одяг Аарону священику і одяг синам його для священнодійства. Як повелів Господь Мойсеєві, так і зробили сини Ізраїлеві всі ці роботи. І побачив Мойсей усю роботу, і ось вони зробили її, як повелів Господь, так і зробили, і благословив їх Мойсей.
Вихід, глава 40. І сказав Господь Мойсеєві, кажучи: у перший місяць, у перший день місяця постав скинію зібрання, і постав у ній ковчег откровення, і закрий ковчег завісою, і внеси стіл, і розстав на ньому всі речі його, і внеси світильник, і постав на ньому лампади його, і постав золотий жертовник для куріння перед ковчегом откровення, і повісь завісу при вході в скинію зібрання. І постав жертовник всепалення перед входом у скинію зібрання. І постав умивальник між скинією зібрання і між жертовником, і влий у нього води. І постав двір навколо, і повісь завісу на воротах двору. І візьми єлею помазання, і помаж скинію й усе, що в ній, і освяти її, і все приладдя її, і буде свята. Помаж жертовник всепалення й усе приладдя його, і освяти жертовник, і буде жертовник святиня велика. І помаж умивальник і підніжки його, і освяти його. І приведи Аарона й синів його до входу в скинію зібрання, і обмий їх водою, і зодягни Аарона у священні одежі, і помаж його, і освяти його, щоб він був священником мені. І синів його приведи, і зодягни їх у хітони, і помаж їх, як помазав ти батька їхнього, щоб вони були мені священниками мені. І помазання їх освятить їх у вічне священство в роди їх. І зробив Мойсей усе, як повелів йому Господь, так і зробив у перший місяць другого року після виходу їх з Єгипту, у перший день місяця була поставлена скинія. І поставив Мойсей скинію, поклав підніжжя її, поставив бруси її, поклав жердини і поставив стовпи її, розпростер покров над скинією і поклав покришку поверх цього покрову, як повелів Господь Мойсеєві. І взяв і поклав откровення в ковчег, і вклав жердини у кільця ковчега, і поклав кришку на ковчег зверху. І вніс ковчег у скинію, і повісив завісу, і закрив ковчег откровення, як повелів Господь Мойсеєві. І поставив стіл у скинії зібрання на північній стороні скинії, поза завісою, і розклав на ньому ряд хлібів перед Господом, як повелів Господь Мойсеєві. І поставив світильник у скинії зібрання навпроти столу, на південній стороні скинії, і поставив лампади його перед Господом, як повелів Господь Мойсеєві. І поставив золотий жертовник у скинії зібрання перед завісою, і розкурив на ньому запашне кадіння, як повелів Господь Мойсеєві.
І повісив завісу при вході у скинію, і жертовник всепалення поставив при вході у скинію зібрання, і приніс на ньому всепалення і приношення хлібне, як повелів Господь Мойсеєві. І поставив умивальник між скинією зібрання і жертовником, і налив у нього води для обмивання, і обмивали з нього Мойсей і Аарон, і сини його руки свої і ноги свої, коли вони входили в скинію зібрання і підходили до жертовника служити, тоді обмивалися з нього, як повелів Господь Мойсеєві. І поставив двір навколо скинії і жертовника, і повісив завісу на воротах двору. І так закінчив Мойсей діло, і покрила хмара скинію зібрання, і слава Господня наповнила скинію. І не міг Мойсей увійти у скинію зібрання, тому що осіняла її хмара, і слава Господня наповнила скинію. Коли піднімалася хмара від скинії, тоді вирушали у путь сини Ізраїлеві усю подорож свою. Якщо ж не піднімалася хмара, то й вони не вирушали в дорогу, доки вона не піднімалася. Тому що хмара Господня стояла над скинією вдень, і вогонь був уночі в ній перед очима усього дому Ізраїлевого під час усього подорожування їх.